Зараз якраз розпробую лобове, яке трошки опустив. Надіюсь, буде ліпше. Коротше, приїхав до мене підписник з Праги. Я до нього приїжджав, але тоді, коли приїжджав, то з камерою була трабли, і я не зняв, як я приїжджав. А він, коротше, приїхав до мене в гості, і ми їдемо разом з ним, ну так, 2 годинки маршрут в одну сторону, 2 годинки назад, проїдемося трохи. Вже буде компанія, прикольно. Так що ти не забудь підписатись в Telegram. Там можна домовитись про якісь покатушки, куди що їхати, та й знайти собі компанію на подорож. Красота. Ну, принаймні, тут гарно. Їдеш навколо такі простори, є всюди хатки, якісь такі цікаві, все покошено, доглянуто. По культурному, можна так сказати. Їдемо на якийсь шпиндрилов млин. Я не знаю, як воно правильно читається. Як зміг, так і прочитав. Не треба на мене тут наїжджати. О, блін, так вентиляцію приємно задуває. Прям в шишку прохладно. Їхати туди годину і 50 хвилин. Ну і плюс ми там спускали ще 10 хвилин, то якраз, грубо кажучи, 2 години їзди. Зато це вдалий, удачний тестовий заїзд. Так як далі ми поїдемо вже на 1000 плюс кілометрів, провірити, чи з моциком все окей. Зараз махнемо там туди-сюди 200-250 кілометрів і буду знати, чи все нормально, чи треба ще щось докрутити.
А я все бачив, а я все засняв, засняв, заснято. Ми бачили твій маленький пісюн. Коротше, з баром нам не склалось, він відкривається десь через годинку. Якщо їдемо далі. О, тут прохолодно, файно. Прикол в тому, що тут попри дорогу всюди ростуть якісь фруктові дерева. Голодний не залишишся. Гарне поле. Таке двохкольорове. Я прям от дивлюсь, от на це налюбуватися не можу. Все по клаптикам, таке ніби ті поля хтось пошивав разом. Ну які кабінки. На кабінках. Чух-чух і наверх. Класно. Звісно, всі рекламою обклеєні. Вон тобі ретраки стоять, якісь по снігу їздять. Тимчасовий міст, ну дивись, як круто зроблено. Раз. І все, і всі проїжджають. Стрьомно, звісно, на нього було заїжджати, бо він металевий і слизький. Ох. Зато тут не жарко, файно, їдеш прохладно. Вообще огонь. Я так заїжджаю на той міст, він металевий, такий, оп, треба вирівняти, зараз ще рубля можна зловити.
Я теж так прям оп-оп-оп. <laughs>
Ну, він вроді би рифльоний, але ну, скинути може на easy.
Ні, ну резина вона типа на тій сітці ще нормально менш більш, а от стик там піздець.
Та-да. Зразу так почало піщати, я заїхав, так псс. Не, ну ти заїжджаєш на метал, резина зовсім інший звук дає. О. В нейтраль попав. О, який міст. Клас. Такий стародавній.
Вау. Тема. Welcome to щось там. Я зразу не поняв.
Банка. Нам треба зараз уточнити дорогу, куди там на гору, типа.
Правильно? Я не знаю.
Нема. А другу мені можна дати було. Або ні, нормально.
Всі свої. Раз, два, три. Який міст кам'яний. Автобус. Ого. З ним би на мості не хотілося б зустрітись. Фотку треба якусь зробити. Є. Є. Да, трошки тут під кінець горбато. О, дивись ззаді. Чуєш? Твоя тема. Міняєшся? <laughs>
Там по ціні десь це вже може.
Да.
Прикольний.
Не попали на той чесно кажучи.
Може, холодний.
Я правильно доганяю.
Амортизація, сідушка.
Ручна рама. Що такий міст, мається на увазі редуктор. Він, типу, трошечки сильніший, ніж такі звичайні.
Ой, файно поїли, можна і файно поїхати. А я тупо.
Але можна і покатати.
Я навіть заводити не буду. Ах. Блять, судорога зловила. Судорога зловила! Ах. <laughs> Треба було два весла взяти. Тако. І поїхав. Оп. Оп.
Як ти можеш чути, GoPro знову вирішила, що у відео головне не звук, а картинка, і внесла трошки своїх корективів. Тут ми вже почали розбиратись, що наші маршрути розходяться і треба їхати кожному своєю дорогою. Ну, як бачиш, не зразу оприділили, кому куди їхати.
Хто ти, воїн? З біноклем. А, і з ружьом, ніхуя собі. Пиздець. Серйозний вуйко. Друже, якось отак вийшла в нас з тобою поїздка. Так, кілометраж невеликий, але краєвиди не менш цікаві. Також і тут, дивись, які цікаві краєвиди. Я приземлився ось так от в полі, але для того, щоб зловити для тебе такий от цікавий кадр, як сідає сонце прям за обрій, прям от видно, видно, воно зараз потихеньку опускається. Я вдячний тобі, що ти був на каналі, що ти підтримуєш канал своїми лайками, переглядами і коментарями. Не забудь, звісно, підписатись, щоб не пропустити майбутні цікаві серії. І до зустрічі в наступному відео. Бувай! Не гавкай. Не гавкай в шоломі! Писюн необразований.